Дорогі наші захисники, дорога, вельмишановна наша Переяславська громада, сьогодні маю велику нагоду передати усі ключі від прекрасного автомобіля NISSAN повноприводного, які нашим Збройним силам, нашим захисникам, які зараз на рубежах міста Бахмут захищають нашу Україну. Я бажаю їм невичерпної енергії, я бажаю їм здоров'я і хочу, щоб цей прапор завжди був на передовій разом з ним, в їхнім серці, як символ нашої нації, як стяг, який оберігає кожного з них. Я вручаю вам, дорогий наш захисник, ці ключі і вручаю вам цей прапор.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава! Слава нашим захисникам! Слава нашим Збройним силам України!
Дякую нашим волонтерам, які допомагають нам, тому що е, тільки заради них ми можемо щось робити, можемо е, якийсь супротив робити.
Да.
Ми захищаємо своїх людей, які нам допомагають.
Насправді під-, війна триває і підтримка з тилу, підтримка волонтерів, вона дуже важлива. Ми дуже дякуємо тим, хто, кому не байдуже, хто розуміє, що тут люди ризикують своїм життям і здоров'ям заради того, щоб на Україні був мир, люди могли жити, розвиватися і робити майбутнє. Дякую тим, хто підтримує Збройні Сили України.
Друзі, тут зібралися справа і зліва справжні воїни і справжні українці. І неважливо, яку ми носимо форму, форму, форма піксель у нас в крові. У всіх, хто тут стоїть. Тому мотивуємося, допомагаємо і разом наближаємо нашу Україну до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Дав довіз, бистро, то, що є.